Хочеш швидше почати свою першу партію в настільну гру "Космобійники"? В цьому відео ми покажемо, як підготуватися до першої партії в цю настільну гру. Також ти можеш подивитися на нашому каналі відео "Швидкий огляд до цієї гри". А як грати, дивись у наступних відео. До речі, не забудь, будь ласка, підписатись та поставити вподобайку на це відео. Звичайно, щоб не пропустити нові релізи. А тепер давай почнемо. Для першої гри використовуй планшет польотів з позначкою L. Це навчальний політ. Виклади всі плитки деталей корабля в центр столу, щоб усім гравцям було зручно їх брати. Переверни всі плитки до лілиці, добре перемішай. Гравці не повинні знати, де яка деталь. Кожен гравець бере планшет для корабля та розміщує його так, щоб використовувати сторону L. Після цього обери колір і забери собі ракети цього кольору та стартову кабіну корабля. Розмісти стартову кабіну в центрі свого планшета корабля. Одну ракету розмісти на своєму планшеті корабля, а другу постав у паркувальну зону планшета польотів. Також візьміть батарейки, які знадобляться вам для акумулятора. Також покладіть їх в центрі столу. Також поруч покладіть фігурки астронавтів, комусь же летіти знадобиться. Далі зберіть контейнери з товарами разом. Різні кольори, різноманітні цінні товари. І поклади їх у зручному доступі. Фігурки іншопланетян не знадобляться вам для навчального польоту. Звісно ж, куди без космокредитів, бо чим же розраховуватись у будь-якому барі будь-якої галактики? І також підготуй колоду пригод. Вона вам знадобиться у підготовці до запуску. Будівництво корабля відбувається одночасно для всіх гравців. Використовуючи лише одну руку, візьми одну плитку з центру столу, поклади її на свій планшет і подивись, чи підходить вона. Якщо підходить, приєднай її до корабля. Якщо не підходить, поверни плитку в центр столу горілиць. За один раз можна брати лише одну плитку. Кожна нова деталь має бути приєднана до корабля з'єднувачами. З'єднувачі бувають односторонні, двосторонні та універсальні. Однакові типи з'єднувачів можна поєднувати між собою. Порожню сторону без з'єднання приєднувати не можна. Твій корабель має бути суцільним і триматися купи весь час. Поки ти додаєш нову деталь, її можна трохи рухати, щоб знайти краще місце. Але щойно ти береш наступну плитку, попередня вважається припаяною. Рухати припаяні плитки вже не можна. Під час будівництва ти будеш додавати кабіни для екіпажу, двигуни для руху, гармати для бою, акумулятори для енергії, вантажні трюми для товарів та генератори щитів для захисту. Усі обмеження щодо їх розміщення показані в правилах, але для першої гри достатньо слідкувати підказкам на довідці. Коли ти вирішиш, що корабель готовий, перемісти свою ракету з паркувальної зони на стартову позицію на планшеті польотів. Гравець, який зробив це першим, стартує першим. Ось і все, тепер ти готовий до польоту в космобійниках. Якщо у тебе залишились або з'являться запитання під час перегляду відео, ти завжди нам можеш написати в наші соцмережі або в коментарях під цим відео. Тож гарного дня і гарного польоту!